Всіх вітаю! Сьогодні ми говоримо про ситуацію в центрі для українських біженців в Малопольському воєводстві. Там почалася сварка, яка мало не закінчилася різаниною, і в ситуацію була змушена втрутитись поліція. Агресором виявився 29-річний громадянин України, який ножем погрожував трьом своїм співвітчизникам. Це були дві жінки і один чоловік. Давайте розбиратися в цій ситуації. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звідки ви дивитесь це відео і так далі. Отже, поліцейські відділу поліції в Заторі виїхали на виклик в центр для біженців через сварку, яка виникла між чотирма українцями. І 29-річний чоловік з ножем погрожував своїм співвітчизникам. Це було дві жінки з України і також один чоловік. Цього зловмисника одразу ж було затримано і доставлено до відділку поліції. Також було окремо, після того збирали докази понад 10 годин. Ці докази було зібрано, потім їх було долучено до справи. І на підставі цих всіх доказів про його правопорушення йому висунули звинувачення в погрозах та загрозі життю. І згодом всі ці матеріали справи разом з клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу було передано до окружної прокуратури міста Освенцима. І також, беручи до уваги безпеку потерпілих, одразу ж прокурор звернувся до Освенцимського районного суду з клопотанням про взяття цього самого підозрюваного під варту. І на сьогоднішній день його взято під варту терміном на 3 місяці. І далі буде вестися слідство, і в разі, якщо вину цього українця буде доведено, то йому буде загрожувати термін позбавлення до 2 років за погрози і також за посягання на тілесну недоторканність людей ще додатково 1 рік. Тобто в загальному він може отримати 3 роки позбавлення волі за свою сварку з тим самим ножем. Бачимо, що ми не знаємо насправді, що відбулось там, чому вони сварились, і дуже багато таких коментарів, я впевнений, може бути, якщо я зараз це не проговорю, що ми не знаємо, може вони його провокували, може вони його не провокували. Друзі, це не грає абсолютно ніякої ролі. Коли людина свідомо починає сваритися і не може, скажімо так, в розмові переконати там своїх опонентів, скажімо так, і через це бере ножа в руки для того, щоб їх покарати, я вважаю, що це є дикунство. Немає, напевне, в світі якоїсь адекватної країни, де б таке підтримувалось. І я вважаю, що дуже правильно, що його затримали, що його посадили під варту, бо існують справді такі хворі люди, що воно візьме того ножа, піде потім когось приріже, а потім скаже, ну, Так вийшло. От, тому я не бачу жодного виправдання людині, яка бере ножа для того, щоб виграти в будь-якому спорі. Я за верховенство права, я за верховенство закону, і я надіюсь, що цей чоловік також отримає по заслугам. Ви ж свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.